Доброго дня, друзі! З вами знову запорізький історик Олег Власов. І сьогодні ми з вами продовжимо наші подорожі по берегу Старого Дніпра у місті Запоріжжя. Ми з вами сьогодні прийшли у місце, де річка Верхня Хортиця впадає у Дніпро. Це невеличке урочище називається Вирва. Ми з вами тут бачимо наслідки зруйнування, точніше пошкодження Каховської греблі, яке відбулося на початку листопада минулого року, коли московські війська відступали з правобережної частини Херсонської області. Тобто ви бачите, як вода вирує крізь каміння, як вона спускається. Буквально в тому році іще не можна було такого бачити, тому що ця затока, де річка Верхня Хортиця впадає у Дніпро, вона була набагато ширша і рівень води тут був набагато вищий, на метр або, мабуть, і на 1,5 метри. Тобто зараз рівень води зрівнявся приблизно з тим, який був до створення Каховського водосховища, до 1956-58 років. Назва цієї річечки Верхня Хортиця одразу говорить нам, що вона не одна. Тобто є і нижня, є навіть і середня. Тобто їх три. Верхня, нижня, середня Хортиця. І вперше назва річки Хортиця була записана у 12 столітті, коли руські війська виступали у похід на половців і збиралися на острові Хортиці навпроти річки Хортиці. А набагато пізніше, в 1594 році, дипломат Священної Римської імперії Еріх Лясота, коли він за дорученням імператора їздив до запорозьких козаків для того, щоб укласти із ними угоду для війни з турками, він казав таке, що наш острів, Велика Хортиця і Мала Хортиця, яка розташована поряд, вони отримали свою назву якраз від цих трьох річок – Верхньої, Нижньої і Середньої Хортиці. А сама назва Хортиця, скоріш за все, походить від слова хорт, яке означає собака чи вовк, або від слова однокорінного хортий, тобто бистрий, швидкий. Як бачите, вода тут вирує швидко, і цю річку дійсно можна, хоч і з натяжкою, але назвати Бистриця. Так само можна сказати і про середню Хортицю, про річку Бабурку. Ми стоїмо на Правому боці Верхньої Хортиці, а на лівому боці від нас такий собі невеличкий острівець, який називається Штани. Звідки він, чому він носить таку назву, нам, на жаль, невідомо. Можливо, тому що затока Дніпровська, яка тут утворюється, вона, якщо подивитися на неї зверху, нагадує своєю формою штани. Це, бачите, вигляд річки Верхня Хортиця із Розентальської дамби, по якій ми йдемо. Дамба була насипана місцевими менонітами ще у другій половині 19 століття. Ну, коли саме, я точно не знаю, не скажу вам. Точно відомо, що в 1867 року її ще не було. От. А там хто знає, чому дамба називається Розентальська? Тому що якщо ми підемо уверх за течією Верхньої Хортиці по долині, то ми потрапимо у колишню колонію село Розенталь. Так його називали меноніти, які жили там до 1943 року. Ну, а наші українці завжди називали Канцерівка. Чому Канцерівка? Так звали Канцира Гурченко, так звали запорозького козака, який жив тут іще в 1780-ті роки, вже після знищення Запорозької Січі. І цього козака в його зимівнику застали перші меноніти, які сюди тоді прийшли. І ось ми з вами на пляжі Магадан. Дуже дивна назва. Правда, так? І зараз всі знають, як він називається, із тих, хто живе на Бабурці у нас у Хортицькому районі. Але майже ніхто вже не знає, а чому ж він так називається, цей пляж. От, було це дуже давно, у 1974 році. Сюди на берег пригнали катер. Маленький такий катер, якийсь трофейний іще румунський часів Другої світової війни. От. Називався він Магадан, так називається місто на Далекому Сході в імперії зла. Це дуже далеко від нас. От. У цьому катері хотіли, мабуть, катати туристів, катати людей на весілля, всякі, влаштовувати різні свята. От. І Треба ж таки, простояв він дуже недовго, буквально там кілька днів, простояв він тут пришвартований, і вночі він згорів. Згорів ущент і був притоплений. І років 10 він стояв отут от напівзатоплений у воді. І всі пацани, які приходили сюди покупатися, вони часто з нього пірнали у воду, тому що це було дуже зручно. І ішов час, і з часом так і повелося. Пішли на Магадан купатися, пішли. І вже 30 років цього Магадану немає, його здали на металобрухт, залишилося тільки його ім'я. І тут іще подивіться, якраз навпроти нас знаходиться острів Байди. Дуже цікавий острів, дуже стародавнє місце, історія якого така сама насичена різними подіями, як і острова сусіднього Великої Хортиці, який ви бачите на тому березі Старого Дніпра. Цей маленький острівець, його довжина 450 метрів чи більше, дуже маленький, але в нього аж 10 різних назв, які засвідчені у різних документах, в різних книгах, на різних картах протягом 500 років. Ну, перше, це назва Мала Хортиця, тому що він близнюк великої нашої Хортиці. Друга, ще є така назва, як острів Байди. Це вже сучасна назва, вона виникла в першій половині ХХ століття. Тут на скелях стояв колись замок, який збудував князь Дмитро Вишневецький у 1550-ті роки. І з цим князем пов'язується особа легендарного Байди, який був страчений у Стамбулі, повішений на гак. Про нього була складена пісня. Ця пісня відома вже у 16 столітті, уявіть. Тільки-тільки відбулася подія, вже і пісня з'явилася. Причому пісня була від початку не українською мовою, а польською. От так от. Тому що князь Дмитро Вишневецький, він уславився не тільки на всю Україну, а на всю Реч Посполиту. Також острівець називали Верхній Хортицький. Комуністи хотіли в 60-ті роки причепити йому назву Лізи Чайкіної. Це була така комсомолка, вона воювала з німцями під час німецько-радянської війни.
у партизанському загоні, і відбувалося це аж у Псковській області тої самої імперії зла. Тобто вона не має ніякого відношення до наших місць, але все ж таки комуністи хотіли причепити нашому легендарному острову цю недолугу назву. І це в них не вийшло. Також я вже казав, що тут жили колись меноніти, і в них теж була своя назва цього маленького острівця. Називали його Кляйне Кампе, тобто Малий Кампе, на противагу Великому Кампе, тобто острову Велика Хортиця. Також у 18 столітті острівець називався Вирва. Чому Вирва? А тому, що ми з вами ходимо зараз по великому урочищу Вирва. Це значить, що Дніпро, цей острівець, час від часу відривав, виривав з правого боку. Справа в тому, що подивимося ми на старі карти. На одній карті можемо побачити, що острів є частиною правого берега Дніпра, як, наприклад, карта 1613 року. На іншій карті часів російсько-турецької війни 1735-39 років він стоїть як острів. Далі на іншій карті 1867 року він знову частина правого берега Дніпра і так далі. І так відбувалося до самого утворення Каховського водосховища вже у 20 столітті. І, до речі, протока, яка відділяє від правого берега цей острів, вона теж називається протока Вирва. Дивіться, які величезні, височезні скелі здіймаються над Вирвою. Мабуть, вам цікаво, як вони називаються. Оця, оця. Ви знаєте, цього не знає ніхто. Навіть я. В жодній книзі, в жодних спогадах ви цього не прочитаєте. Бачите, буває і таке. На Хортиці маленькі скельки і маленькі балачки відомі, як називаються. А у нас на Бабурці все навпаки. Так що, друзі, я до вас звертаюся. Якщо хтось із вас знає назви цих місць, будь ласка, повідомляйте нам. Для того, щоб ми розповсюджували цю інформацію серед людей і щоб ці прекрасні, найпрекрасніші в світі місця перестали бути безіменними. На північ від пляжу Магадан знаходиться так званий 11-й причал. Колись він називався пляж Великий Пороховий. Чому Пороховий? Тому що в 1920-30 роки, коли будували Дніпрогес, тут недалеко було влаштовано пороховий склад.
і склад горючих матеріалів. От, потім це забулося, але назва залишилася серед сучасних рибалок. От, після цього ми йдемо далі на північ і потрапляємо на красиву скелю Верхня Канцерівська. Скеля Нижня Канцерівська – це та, яка знаходиться на острові Байди. А далі йде Верхня Канцерівська, яка отримала назву від відомого вже вам козака Канцири Гурченка. Ми з вами вже підійшли на дуже цікаве місце. Зараз воно називається Автопляж, тому що люди з автомобілями вже 40-50 років тому сюди під'їжджали і тут і самі купалися, і купали свої автомобілі. Місце цікаве тим, що з дуже давніх часів саме тут, от саме в цьому місці, на цьому пляжі була переправа, перевіз через Дніпро на острів Хортицю. З цього боку Дніпра вона була отут, де пляж, де ми стоїмо, а на Хортиці ця переправа підходила до маленької балки, яка в менонітів називалася Ферелехт, тобто перевізка балка. Української назви не було засвідчено, не було записано. От, перевізник сам, він жив на острові Хортиця, там в нього була хатинка і город поряд. От, а сюди підходила велика дорога, і можна було на острів Хортицю пропливсти, заплативши там копійок 5-10. В цьому місці побували дуже багато різних знаменитих осіб, які із середини 19 століття, коли всі вже почитали повість Тарас Бульба, захотіли подивитися на цей славетний острів, де колись стояла начебто Запорозька Січ. І от серед цих людей, які бували на цьому пляжі, так само, як і ми зараз тут стоїмо, був славетний український художник Ілля Репін із своїм учнем Валентином Серовим. Вони приїхали на острів Хортицю і в місто Олександрівськ для того, щоб створювати етюди для написання великої картини «Запорожці». Ще її називають «Запорожці», пишуть листа турецькому султану. Ця картина вам дуже гарно відома. Також подивіться на цю красиву скелю. Скеля називається Рогози. Ну, чому Рогози, не можу вам точно сказати. Можливо, тут рогіз колись ріс у великій кількості. От, із скелі відкривається дуже гарний краєвид.
З певного ракурсу оця от скеля, оця камінюка, яка виступає на скелі Рогози, яка надає їй вигляду носорога, от з певного ракурсу вона виглядає як мавпа, якщо певне освітлення. І тому вже років 130 тому цю скелю називали скеля мавпа або Афенкопф по-німецьки, тому що, як ви знаєте, тут у нас меноніти жили. Вони німецькою в тому числі розмовляли. От. Але насправді у нас скель мавп аж декілька, цілий мавп'ятник. А тепер ми підійшли до наступної скелі. Подивіться, вона схожа наче на кішку або на пуму. Он у неї вушко виглядає, сірчить, і вона дивиться, наче так задумливо на острів Хортицю. Оця скеля також називається скеля Мавпа. Також вона іноді носить назву Верхня Рогози. Тобто наступна друга скеля, яка так називається. Ось ми з вами спустилися в балку. Маленька така балочка. Хто бачив деякі карти наші туристичні, просто карти міста, карту острова Хортиці, можете там побачити таку назву – Балка Торгова бухта. Не вірте. Насправді ця назва не має нічого спільного із традицією, вона ніяким чином не пов'язана із давниною. Відомо, що ця назва Торгова бухта була вигадана буквально у 1990-ті, може на самому початку 2000-х років, коли топоніміка, тобто ім'я місць, стали знову актуальними для туристів, тому що у нас пішло дуже жвавий розвиток туризму почався. І тому було дуже багато таких, знаєте, по-науковому називаються топонімічні лакуни, тобто місця, які не мають назви. І тому деякі люди заходилися їх вигадувати. Ось вигадали таку казку, наче у цій балці, значить, люди збиралися для торгівлі, запорозькі козаки збиралися для торгівлі. Але насправді, подивіться, балочка дуже-дуже така маленька. От, і ніякої торговлі тут не влаштуєш. Я б сказав, що краща балка для торговлі – це біля перевозу, тобто теперішній автопляж. А ця балка, насправді в неї назва є. Вона ще 70-100 років тому називалася Коров'яча або Коров'ячий пляж. Ну, зараз називають Коров'ячий пляж, а колись Балка Коров'яча, тому що тут був водопій для місцевих корів. А Старий Дніпро в цьому місці найвужчий, ну, десь 150 метрів, може більше. От, і зараз, коли вітер в один бік, а течія зовсім у інший, можна почути, як вода шумить. Наскільки тут жвава така потужна течія. І ще що цікаве, прямо проти нас, за Дніпром, найзахідніша точка острова Хортиці. Ще одна мавпа на нашому шляху. Подивіться, от її морда, от її голова. Ось так вона похнюпилась. От біля цієї мавпи фотографувалися місцеві жителі ще 120 і більше років тому. Є такі фотографії. Ну, світлини я вам не покажу, не знаю, у мене таких немає. Але є в інтернеті дуже гарна поштівка. Поштівка одна з перших присвячених нашому місту і острову Хортиця. Поштівка видана у 1902 році. І от на цій поштівці ми можемо бачити саме оцю от мавпочку. Ну, друзі, на цьому наша невеличка подорож завершується. Я сподіваюся, що вона вам сподобалася, і сподіваюся, що це був не останній раз. Обов'язково ми з вами ще кудись вийдемо погуляти. Дякуємо за увагу. А кому, можливо, з вас цікаво взнати про стародавні назви нашого краю більше, ніж я розповів, можна придбати цікаві карти. Є карта, наприклад, Дніпровських порогів. В ній понад 650 різних назв. Є карта, буклет, присвячений затопленому меноніцькому селу Айнлаге Кічкас. Є схема скель, які розташовані біля Дніпрогесу, між Дніпрогесом і островом Хортицею. І всі ці витвори можна сьогодні придбати. Ці карти були створені вашим покірним слугою, який вам тільки що все це розповідав.